Поговоримо.
Друзі, чи знали ви, що сучасні пенсіонери живуть в середньому на двадцять-двадцять п'ять років довше, ніж покоління їхніх бабусів і дідусів? А ще, що людина у шістдесят п'ять може мати такий самий, такий самий рівень енергії і продуктивності, як і в сорок, якщо буде підтримувати активність і не замикатися в собі. Дослідження взагалі показують, вивчення нової мови або навіть гри на музичному інструменті після шістдесяти років не лише покращує пам'ять, а й знижує ризик деменції майже на третину. А серед історій, які руйнують стереотипи, є сотні прикладів. Від марафонців, про яких ми сьогодні вам розказували, до людей, які відкрили власний бізнес чи почали подорожувати світом вже в, після шістдесяти років. То чи справді вік – це лише цифра? Як пенсія може стати часом відкриттів, нових можливостей і справжньої свободи? Сьогодні про це будемо говорити, про активний вік і нове життя після роботи. Сьогодні у нас в гостях Наталія Лук'янчук. Пані Наталію, добрий день.
Добрий день.
Дякую, що ви сьогодні є разом з нами. І можете сказати, чого перехід на пенсію для багатьох людей взагалі сприймається вже як кінець активного життя?
Ну, бачите, ну, добре, дякую за запитання. Активне життя. І чомусь то у нас такий існує певний стереотип, що коли я виходжу на пенсію, все, у мене активне життя закінчується. І, в принципі, в якійсь то мірі це, ну, не те, що правильно, а чому у нас така може виникати думка? Тому що іде втрата ідентичності. Тобто, коли я ходив на роботу, я займав якусь посаду, я робив це, ну, якби центральною частиною мого життя, бо ми всі активні люди, і ми хочемо проявлятися, і ми проявляємося в колективі. І з цього виходить вже друге такий, знаєте, ну, за, за, такий момент е, складний для людей, які виходять на пенсію, це соціальна ізоляція. Тобто я приходив на роботу, у мене було навколо багато людей, я з ними спілкувався. Навіть коли я їхав в транспорті, я спілкувався, да, там з кимось. Я приходжу на роботу, там запитання у мене, вирішення якихось проблем, комусь я пораду даю, хтось мені щось розказує. І тут виникає вакуум. Я вдома і спілкуюся тільки зі своїми рідними, якщо вони є поруч. А якщо їх немає, то це теж створює, да, от таку внутрішню, м- ну, якби то біда. Я, я не активний, я нікому не потрібен, і як же я буду жити?
Угу.
Це ще одна така, знаєте, коли на активне життя було, я міг поїхати кудись, і в мене вистачало коштів. А зараз як я буду жити, а то особливо, ну, наші пенсіонери, на жаль, не мають хороших таких пенсій, на які б вони могли там розраховувати і жити, ну, вільно і спокійно. Тобто цей страх також вмикається. Ну і наші, в принципі, я так думаю, пострадянські стереотипи, тобто негативне уявлення про старість. Це не крок до нового життя, звільнення від чогось там, а це просто от кінець життя. І насправді ви зараз згадали, що вік пенсіонерів на сьогоднішній день посунувся, і наші бабусі, які йшли на пенсію в п'ятдесят п'ять років, ну, ну вони правда зараз, можливо, схожі на жінок, які десь в сімдесят ідуть на пенсію, тобто вони схожі з цим. От е, такі, я думаю, моменти, от втрата оцих момен-, ну, цих пунктів, що я вам розказала, і показує, що сприймається як кінець активного життя.
Угу. Пані Наталю, а взагалі звідки беруться найбільш поширені стереотипи про літніх людей, можливо?
Ну, ви знаєте, я так не можу сказати, але це наше попереднє життя, я так думаю. Я не читала досліджень, щоб сказати вам остаточно і чітко, але все ж таки я думаю, дивіться, коли переживали життя в Радянському Союзі колись то, то людину настільки виснажували, що ну, ну просто вона виходила на пенсію, я там відпочину. І той, хто йшов з думкою, що в нього буде нове життя, він відпочине, то у нього і складалося нормальне життя. А скільки людей, які пішли на пенсію, ми знаємо ці історії, коли людина пішла на пенсію, прожила буквально тиждень, два, місяць і помирала, на жаль. І, можливо, звідси пішло оце, що на пенсії це просто катастрофа. У нас не було, ну, якби, ти повинен бути щасливий, у нас не було такого девізу. І коли ти зараз станеш сам собі хазяїн, коли ти сам собі зможеш будувати кожен день, ну, люди, мабуть, я думаю, про це не думали і, і вважають, що старість – це якийсь страшний період, а не навпаки.
Угу.
Як хтось сказав, я вже не пам'ятаю, що треба ще радіти, що у тебе є старість, бо не всі можуть дожити до неї.
Це точно. Пані Наталю, а давайте тоді вже трошки про щось позитивніше. Можливо, у вас у вашій практиці були такі яскраві приклади, коли пенсія стала стартом для нового життя. Я розповідав сьогодні історії нашим слухачам про стар... таких літніх людей, які відкрили для себе якісь нові горизонти, подорожі, хобі, бізнес. Можливо, у вашій практиці були подібні якісь кейси?
Да, я можу сказати, знаєте, я один час працювала в Академії педагогічних наук, і щоб вам сказати, середній вік був, ну, вчених, які були в оточенні мене, десь <laughs> приблизно за сімдесят років. А саме цікаве, що пам'ятаєте Патона, і ми приходили до нього в академію, Борис Патон, до нього ми приходили, і йому на той період було дев'яносто дев'ять років, його кабінет знаходився на четвертому поверсі, і казали, що він не користується ліфтом, він тільки піднімається пішки.
Угу.
Так, він приходив там два чи три рази на тиждень на роботу, але уявляєте собі, от така людина, яка ходила по сходах, і крім того, що у нього було фізич, ну, фізичне навантаження, у нього було ще й когнітивне, тобто мислення у нього постійно працювало. І це показує, в принципі, що всі, ну, не всі, а більшість людей, хто працює з молоддю, тобто це викладачі, вчителі, вони мають більший запас, ну, от такого задору, тому що, ну, дивишся на молодих і забуваєш про свій вік. Це правда таке є. І, в принципі, я коли дивлюся на свій вік і думаю, господі, це ж я таке не можу, а потім дивлюся оці чудових жінок, які в сімдесят років вирішили займатися спортом або йогою.
Угу.
Думаю, боже, у мене ще стільки часу попереду, тому що до вісімдесяти вони потім стали там і гімнастками, і, і спортсменками, і оці відомі Ну, ну це таке, це ка еф сі, да, коли він ходив, ходив, просив, зробіть мої да, крильця, і ніхто не хотів, і він тоді сам відкрив бізнес, який став величезною такою монополією чи компанією.
І мільйонерами. Угу. Полковник Сандерс.
Тобто є дуже багато прикладів, як людина сприймала старість як новий етап. Це ж є таке поняття зараз у психології, його ввели в віковій психології, третій вік. Тобто дитинство з юністю перший вік, потім доросле життя, активне доросле життя, кар'єра, а потім третій вік, де ти можеш і піти навчитися, можливо, чули про інститути, там, університети третього віку, тобто там навчають людей, або клуби якісь певні, або такі об'єднання людей, які вибирають певні інтереси, об'єднуються, і незважаючи на тим, що, на, на те, що їм там вже за шістдесят п'ять, вони ведуть активне життя, ну, в тому напряму, який вони вибрали.
Угу. Цікаво. Пані Наталю, а от, власне, хотілося трошки детальніше про цей момент поговорити. Як, от, як себе налаштувати, як змінити власне ставлення до віку, якщо ти чуєш слово е, старіння або старий, і тобі вже страшно стає?
Ну, оце, знаєте, це, в принципі, індивідуальна робота кожного над собою. Усвідомити, що старість – це твоя радість. Ну, от я не знаю, як це, <laughs> як це довести людині, але ну, насправді зараз в наші страшні часи, коли у нас стільки гине молодих людей, а ти зміг дожити там до сімдесяти років і не радієш, тому що ти кожен ранок прокидаєшся і можеш бачити сонце, можеш побачити своїх рідних і можеш щось зробити як для себе, так і для когось. Якщо, знаєте, людина для себе вибирає, що я буду корисний для інших, то тоді точно їй старість, ну, не заважає. Людина сприймає це ну от, як Божу благодать, я б сказала, чесно. І, в принципі, старіння – це просто природній процес. Це не хвороба, це не поразка, це не, не програш, це просто наше життя в трошки іному фізичному і ментальному стані.
Угу.
Але якщо займатися цим, то хо, можна такі е, зробити досягнення, що просто неможливо молодим. Просто, знаєте, є, є, от ви, я не знаю, ви використовували слово ейджизм. На жаль, в нашій країні це дискримінація віком, вона є.
Є таке, є.
І вона чомусь то починається років з сорока вже. Тобто на роботу не хочуть брати, там, боже, що вам, вам уже сорок років, ви що, смієтеся? І коли потрапило, так сталося, я за кордон в Америці і в Європі, і мені було вже за п'ятдесят, і мені розказували, що я молода жінка, не просто молода, а буквально юна. Розумієте? І така, а що це у нас так в країні є? Чому у нас так не ставляться? Тобто, якщо ми самі молоді, ті, хто ще молоді, не будемо сприймати вік як якусь певну ваду, а це просто вік.
Угу.
І дивись на людину, то тоді, я думаю, ми позбудемося оцих, можливо, стереотипів і негативу.
Пані Наталю, а хотілося б дізнатись вашу думку, правда чи міф, що спорт е, омолоджує?
Да. Особливо, якщо ви слухали дослідження лікарів і нейрофізіологів, які розказували про те, що правда, це така цікава думка, що здоров'я знаходиться в ногах, тому що, в принципі, вени, які працюють як помпа, якщо вони працюють, то працює серце і працює мозок. І тому фізичні навантаження, звичайні присідання, які дороблять люди в віці, просто, знаєте, неглибокі, тримаючись за двері, тримаючись за якийсь пройом, да, щоб ти не впав. Якщо є ну, такі стойки, як на балеті, це просто ідеально, якщо люди ходять на такі заняття. Тобто фізичні навантаження на ноги, що здоров'я починається з ніг. А вже потім кожна людина вибирає для себе. Хтось може піти, тому що йому гнучкість подобається, він тоді потрапляє на йогу. А комусь краще грати в теніс. Чули, мабуть, теж оці наші люди, я теж читала колись то про чемпіони прям стали в Європі за сімдесят п'ять років, людина там в шістдесят почала грати в теніс великий і досягла яких там успіхів, і цей чоловік, йому вже під вісімдесят, а він може обіграти молодих хлопців. Але ну, от, кожен шукати повинен той спорт, який до душі. Комусь шахмати і шахи теж спорт, розумієте?
От, о, от пані Наталю якраз за це хотів запитати, а як впливає на, як впливає на мозок літніх людей якась така активність, наприклад, навчання нового, ті самі, можливо, шахи, іноземні мови або тощо?
І Ну, ви чули таке про нейронні зв'язки? Я думаю, зараз це дуже часто проговорюють, і про те, що у нас мозок упродовж всього життя постійно будує якісь, ну, нові зв'язки. Старі відмирають, і часто, якщо воно відмерло, воно може завдяки повторюваним діям відновитися новим шляхом, то тому чим більше ти навантажуєш, воно як м'яз працює, такі, ну, так, знаєте, в, душ, в цих в лапках начебто сказати, мозок треба тренувати. І зараз нейропластичність теж такий термін, дуже часто, можливо, ви чули, його використовують. Тобто мозок може пристосуватися. І такі, знаєте, прості вправи на розвиток пам'яті, такі вправи, як нейрогімнастика, коли права і ліва рука задіяні, коли права і ліва нога, тобто це прогулянки іншим шляхом, це ну, стає в нагоді людині, щоб вона змінювалася і не старіла. Навіть я б не сказала, що це термін, знаєте, старіла, а просто трошки змінювалася. От воно було б краще. І мозок, коли навантажений, він будує ці нові е, шляхи, і людина продовжує своє життя. Як пам'ятаєте, ще теж колись то було розказано, ну, це було фізіологами розказано, коли люди під час Другої світової війни губили певні частини мозку від того, що вони їх втратили в бою там чи щось. І людина, яка не здавалася, вона, в принципі, відновлювала багато функцій, якщо вона хотіла.
Угу.
Тобто важливо ще хотіти бути молодим, щасливим, ну, таким вільним до життя.
Пані Наталю, а яке значення мають соціальні клуби, ну і спільноти для людей е, похилого віку?
Ну, дивіться, у нас іде ще такий момент, що е, літні люди, люди похилого віку, вони дуже часто залишаються в ізоляції від родини. Зараз не прийнято так якось жити великими родинами, да, що всі там три-чотири покоління живуть в одній квартирі. І дуже часто ці люди залишаються самотніми. І якщо вони знаходять собі однолітків, друзів, інколи бувають, що і різні за віком люди, вони збираються в якісь спільноти, то це дає їм можливість, ну, по-перше, позбутися оцієї, знаєте, самотності, і це впливає на їхній саморозвиток. Це дуже важливо. І якщо вони включають в своє оце спілкування творчість, спорт, навіть, знаєте, таке як волонтерство, допомагати комусь.
Угу.
Тобто я потрібен, і це можна робити разом. Я не знаю, там висаджувати якісь квіти на якихось галявинах, вивчати нову, о, нову мову, можливо, прочитати книжку і сісти її обговорити. То ця така потреба в спілкуванні, от в таких клубах це просто класно, якщо б це можна було робити. Ви знаєте, в Америці у них існує, ну, вони називають дитсадок для дорослих, таке, ну, знаєте, умовне значення, коли літніх людей привозять в певну таку, ну, аудиторію, і вони там між собою спілкуються, їх там можуть навіть нагодувати якимось обідом, їм показують якісь вистави, співають якісь пісні, хтось грає. Можливо, ви бачили фільмів дуже багато, коли під Новий рік, на Різдво, там волонтери приходять і розвлікають таких людей. То це може бути як, ну, будинки для літніх людей, так само і отакі, як, ну, дитячі садочки, де їх збирають, потім вони їдуть на якусь екскурсію, вони обговорюють якийсь фільм.
Угу.
Ну, тобто, ну, життя не зупиняється. І ми, хто ще не в цьому віці, я думаю, можемо посприяти тому, щоб ми це розвивали в нашій країні.
Пані Наталю, наостанок якраз хотів про подібне запитати. Як рідним допомогти батькам або бабусям-дідусям відкрити нове життя на пенсії?
Ой, ну це перше, знаєте, це важке питання, тому що ну, дорослі діти не сприймають старість своїх о, батьків, не бачать, що люди постаріли і деякі функції у них знижені. Можуть ображатися і не розуміти, чому батьки такі дотошні, пояснюють дорослій людині, я не знаю, там по, почистити картоплю треба отак, це покласти сюди, це зробити отаким чином. Для себе молодим треба з'ясувати, що старі люди, вони просто трошки інші, і поважати оце їх прагнення все повідомити, все розказати. І ну, якщо ми будемо більш такі терплячі, буде легко з батьками. Не перевчати їх, не доводити, що я там все знаю, а ти зупинися.
Угу.
Розумієте? І пробувати їх залучати до свого життя. От знаєте, чомусь ну, ми хочемо зробити, полегшити життя своїм старшим батькам, бабусям, і начебто ну, відмовляємося від допомоги. Але для них ця допомога дуже важлива, що я не просто живу, а я можу допомогти своїм дітям. Я не знаю, там, зв'яжи мені шкарпетки, зроби мені новий шарфик, мама, розпиши мені, будь ласка, всю нашу родословну, розумієте? Це дає таке, або ти, ти там колись робила ремонт, от ти пам'ятаєш, що там можна було б о, зробити. І вони включаються в це, вони можуть знайти купу якихось вирізок з газет, які ви вже сто років не читали, але неважливо це. Просто, мама, ти там можеш, або тато, ти можеш мені порадити щось. І тоді для батьків, будучи дуже корисними, і що от посидь там з онуком, зроби оце, вони будуть, а ти можеш спекти мій улюблений пиріг, і вони будуть корисними, і це буде, ну, дуже така, знаєте, допомога.
Угу.
Один ще з таких моментів, я розумію, що це нерви не витримують у більшості дітей, навчити користуватися телефонами, смартфонами, там, комп'ютером.
Угу.
Да? Тобто, ну, у нас, ну, не витрачає, не вистачає терпіння. Але якщо зрозуміти, що це маленька дитина, ну, для себе така, і я можу показати, сто разів повторювати, отут нажми, отут. Знаєте, я коли маму свою вчила, моя мама вміє вісімдесят три роки користуватися е, смартфоном, вона може, вона в мережах сидить, вона пише там, вона може відправити листа, ну, тобто багато чого вона може. А це сталося з того, що на комп'ютері я просто відкрила карти, і вона пробувала мишкою, от знаєте, в один <laughs> ту карту покласти на карту.
Угу. Угу.
Це таке тренування сталося, що вона навчилася тримати, ну, от на такій простій е, ну, історії. І на сьогоднішній день вона в мене просунутий користувач. Так що я так думаю, люди, якщо захочуть, то так, можна це зробити.
Супер. Пані Наталю, дуже дякую за ваші поради і дякую за те, що ви приділили свій час для розмови. Дякую за розмову, бажаю Божого благословення. Ще почуємось. Всього найкращого, до побачення.
Я так теж. До побачення, дякую дуже.
Лише світло, лише добро, лише надія.
Radio Golos Nadii.